Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Хочу поділитися з вами дуже цікавою річчю. Вона цікава для мене, може для вас не буде цікава, але ви не маєте вибору, треба слухати, так? Отже, вчора я читаю книжку, ту, що попереднє відео, так? Я вже закінчив про святого Антонія Великого читати. І дуже цікаво, там описано, як диявол спокушає подвижника. Надзвичайно. Є три фази. Три фази спокус. І можна собі подумати, ну, так наперед. Ну, як може диявол спокусити, якщо от ти в пустині, десятками кілометрів від міста чи якогось села, чим там можна спокусити? Ну, нічого нема. Що тебе може привести до якоїсь спокуси? А диявол хитра, хитра істота. Отже, перша фаза. Диявол спокушає людину матеріальними благами, навіюючи такі думки. Ну от представ, каже, ти тут в пустині, не маєш їсти, пити, стараєшся вижити, тут дикі тварини, а вдома зелена травичка, барбекю, пиво в холодильнику, друзі, ти можеш собі і в хаті жити нормально, і там молитися, а ти тут сидиш як дурень в тій пустині. От представ, що би ти мав там, ти б міг мати жінку, дітей, якось працювати, жити, а ти тут. Ось, і оця перша фаза він спокушає отакими думками. Що ти міг мати і що ти втратив? Заради чого? Заради піску. Друга фаза, коли подвижник проходить її, так, оці спокуси, це є спокушання блудом. І знову ж таки, пустиня. Чим ти можеш согрішити, так, що, ну, кого ти можеш побачити? Нема таких, знаєте, явних спокус. А він описує, що диявол настільки сильно в другій фазі атакує подвижника, що тяжко, <laughs> тяжко уявити, каже, сняться, навіть ввижаються жінки одна за другою і краще одна за другу. Каже, книжка описує дуже гарно, лаконічно називає, відчуваються порухи е, молодості. І то його спокушає, і він, і от, каже, то найстрашніша фаза, друга фаза, так? Каже, бо дуже багато впадає в неї, спокушається отими всякими е, блудними думками.
І як її поборов він? Тяжкою працею, тобто він знемагав своє тіло і постом, і молитвою. Піст, молитва і тяжка праця. Так, що він, знаєте, за цілий день напахався на сонці, без води, без їжі, що він вночі навіть, знаєте, і думати про таке не хотілося йому, знаєте, собі мимоволі, щоб от диявол не приступав до нього. Ось, друга фаза. Коли вже оця друга фаза минає, диявол далі не зупиняється. Ось. Як говорить святий Антоній Великий, він починає тебе спокушати тонкими матеріями. Тонкими матеріями. Тобто, він тебе не спокусив земними благами, грошима, хатами, машинами. Добре, ти вистояв. Блудом ти вистояв. Тепер тонкими матеріями залазить тобі в душу. Ага, ти пройшов першу фазу, другу фазу. Ти такий гордий. От дивись, ти, може, один на мільйон, який вистояв мої от тортури. Ти мав би бути от гордим. Тобто він тепер спокушає подвижника останній третю фазу гордістю. Що от я такий подвижник, такий духовний, так багато молюся, працюю, пощу, отак мені вдалося. Диявол намагається зробити так, щоб подвижник думав, що він це зробив без Божої допомоги. От сам, сам. І оця третя фаза. І коли він проходить оцю фазу третю, святий Антоній говорить, тоді подвижник, в подвижнику починає працювати Святий Дух. От тоді, після отих от десятиліть тортур диявола, тоді починає бути оці дари Святого Духа, він в тобі працює, ти починаєш робити чуда, як я читав, знаєте, в попередньому відео. Він міг погоду міняти, помолитися, і погода могла змінитися. Звірі йому служили, до якого стану він дійшов. Ось. Ось що цікаво, я хотів вам розказати. Гарного вам дня, слава Ісусу Христу!